Жовтень – це такий один з найбільш завантажених і такий місяць-рекордсмен, так, в принципі, з року в рік. В жовтні місяці транспортні засоби підприємства проїхали 601 тисячу кілометрів. Було здійснено 3168 одиниць випуску транспорту на лінії, виконано 52 855 рейсів. Регулярність руху становила 99,28%. Це в першу чергу тому, що ми збільшили, тобто ми їх змінили, збільшивши їм оборотні коло. 40-й маршрут ми продовжили в Крихівці, 55-й в Драгомирчани, 23-й в Дем'янів Лаз. Відповідно, кількість кілометрів і часу, яку треба, збільшується, кількість пасажирів практично не збільшується, тому є невеличкі зменшення кількості перевезених пасажирів на годину роботи саме на цих маршрутах. Ну і крім того, оскільки ми запустили минулого року в кінці 5-й тролейбус, то 55-й, а зараз і 29-й автобус, то 55-й маршрут фактично зараз має своїх, частину їх пасажирів з 55-го маршруту пересіли на 5-й тролейбус і 29-й автобус.
Вчора говорили на зустрічі у мене дев'ятий маршрут відновити тролейбусний. Чи в чому причина, чого дев'ятий маршрут не функціонує?
Ну, дев'ятий маршрут був ліквідований, я не знаю вже скільки років тому. А відновити його можна. Тобто на сьогоднішній день у нас
Ну, така була пропозиція.
можливість по транспортних засобах є. Трошки нам ще не вистачає водіїв. Зараз ми випустили одну групу, набираємо ще одну. В принципі, наступного року можна його буде спробувати відновити.